Так, прикольно. Бессарабська площа виглядає так. Це я знаходжуся на Хрещатику. Їду в автобусі. Це пішов бульвар Шевченка, якщо не помиляюсь. А це ось Бессарабська площа. Бессарабський ринок видніється. Це ми їдемо в сторону Гулівера, торгового розважального центру. А також в сторону метро Олімпійська. Новобудова. Прикольна архітектура, оздобленню. Історична частина міста Київ. Кінотеатр Київ. Як ви розумієте, центральна частина Києва містить багато різних закладів, де можна погуляти і провести час. На дорозі з асфальту переїжджаємо на бруківку. Там Урал.
Станція метро площа Українських Героїв. Найближче укриття — станція метро.
Місто Київ. Добряче відчувається, що йдемо по бруківці. Трусить так добре, все витрушує. Виглядає гарно по такій дорозі їхати на вигляд, але відчуття по асфальті набагато краще, коли все їде м'ягенько. А коли тебе трусить, воно не дуже добре. Там Михайлівський собор, який недавно росіяни обстріляли, ми в нього повернули.